Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми будемо дивитись замовлення по січневому каталогу. Посилочка в мене вийшла майже десять кілограм. Хто ще не бачив, ось так приходять нам посилочки в таких брендованих коробках з таким скотчем, бачите, цікавим. І зараз я покажу вам, що я замовила. Це замовлення не перше і не останнє ще, <laughs> лише п'ятнадцяте січня. От. Зараз я вам все покажу. Так, ось такий пакувальний лист вкладається в кожну посилочку. Так, поїхали. В замовленні в мене дуже багато ароматів Musk Air. Ці аромати в мене були на автозамовленні в минулому місяці, в грудні. Їх не було на складі і зараз їх допоставили. Тут їх двадцять штук начебто. Так, да, накладну глянула, двадцять штук. А що можу сказати про цей аромат? А, це чоловічий бюджетний аромат, він коштує недорого, триста п'ятдесят дев'ять гривень по, по каталогу. А, має свіженькі нотки, а, досить стійкий на свої кошти, і в нас він користується популярністю. Його беруть як в офісі, так і по інтернету у мене замовляють. Так, ось їх тут так багато. Так, далі. Кулькові дезодоранти Individual Blue. І ось дивіться, Attraction. Зараз розповім вам про Attraction. Це також аромати, які були на автозамовленні у грудні, їх не було. А з лютого у нас змінюється дизайн. Attraction всі змінюють дизайн свій. І тепер золотистий Attraction буде виглядати ось так. Зараз я розпакую, покажу вам флакончик. Так, ось він, наш класичний аромат Attraction. Я його ще не нюхала. До речі, треба зараз понюхати і скажу вам, як він пахне. Так, дівчата, протестувала, побризкала, пахне так само. Так само, як і той, що був класичний. Тут просто змінився флакончик. До речі, такий непоганий, мені привабливий він, бачите, такий гарненький. І тут мені подоходили ці атрекшени, як ви бачите, їх у мене в замовленні багатенько. Так, це теж вони. Далі, це я замовила олівці Для очей професійні з розтушовкою. Зараз покажу. До речі, дуже-дуже класні олівці. По-перше, вони гарно малюють, не сухі. Він підстругується, цей олівчик. От, отакий. І тут має такий аплікатор для розтушування. Дуже зручно робити макіяж. Знаєте, так ось стрілочки розтушовувати, дуже класний. А в каталозі він коштує у нас, зараз скажу, скільки він коштує, двісті дев'ять гривень. Вартість даного олівця двісті дев'ять гривень. Так, далі дивимося, що тут у нас ще є. Так, ось такий спрей, це в мене замовили для ніг з лавандою, дуже класний. Дезодоруючий, в кого ноги пітніють, дуже класна штука. Так, далі замовили в мене компактні пудри в світлому відтінку. Зараз покажу вам. Ось так зараз виглядає компактна пудра. Тут така резиночка, ми її знімаємо і відкриваємо. А ось така вона тут ще захисна така штучка. Зараз вам покажу. Це найсвітліший відтінок. Найсвітліший. Так, далі. Це крем з вітаміном С і захист від сонця ес пе еф п'ятдесят. Дуже класний крем, я сама таким користуюся. Мені він дуже подобається. Взагалі ес пе еф п'ятдесят потрібно використовувати навіть взимку, тому що сонце воно теж активне. От крем цей дуже-дуже чудовий. До речі, у мене він прям під рукою. Прям під рукою. Покажу вам. Ось це мій кремчик, яким я користуюся. Дуже класний. Так, далі. Далі. Також аромати. Тут в мене є ще одна дуже цікава штучка, але відкривати я її не буду. Це в мене замовив хлопчик чоловічий, <clears throat> чоловічий манікюрний набір в чохлі. Не буду я його розкривати. Так, далі. І наостанок, ой, показую вам наші аромати Today. А, знаєте, саме у січні такої ціни вже дуже давно не було. А, аромат Today коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень по ціні каталогу. Але у нас, як завжди, ви ж знаєте, можна замовити все зі знижкою, з подарунками. Тож отримати такий аромат можна за чотириста дванадцять гривень.
Переходьте за посиланням, приєднуйтесь та замовляйте все зі знижкою і подарунками. До речі, у подарунок у нас зараз іде класний аромат, новинка наступного місяця Attraction Deep Instinct. Такий якось цей Attraction, тільки червоний і новиночка. Прикріпляю вам фотографію. Тому чекаю вас в своїй команді. Заповнюйте коротке посилання, замовляйте все зі знижкою, з подарунками. До речі, багато всього знаю, різних таких цікавих фішок в Ейвоні і багато чому навчаю. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім пока-пока!